А ви знаєте, що в клубній компанії LiveGood ви можете економити свої гроші, купуючи продукцію преміум-сегмента за найнижчими цінами на світовому ринку, нижче на сімдесят п'ять відсотків. А ще цей клуб дає можливість вам мати основне або додаткове джерело доходу. Цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мій україномовний контент і давайте про ваші вигоди та переваги. Вітаю, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Я радо ділюся з великою кількістю людей про цю клубну компанію, адже вона принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. І ця співпраця, вона вигідна абсолютно для кожної людини. Незалежно від того, чи ви будете просто клієнтом, споживачем, ви будете мати для себе ряд переваг. Перш за все, у цій клубній компанії є продукти, продукти wellness, здоров'я, спорту, молодості та краси. Це лише початкова стадія розвитку маркетплейсу клубної компанії LiveGood, адже місією компанії є допомогти людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. З часом, звичайно, маркетплейс буде розширений і тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом послуг таких як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків, бронювання готелей, викуп авіаквитків і ряду інших цікавих послуг та товарів. Клубна компанія LiveGood об'єднала три тенденції сучасності, саме клубну модель, маркетплейси та партнерську програму. І ось такий міксований клуб закритого типу має назву LiveGood, в перекладі який означає «жити добре». Отже, по-перше, це продукція, яка є найвищої якості, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і не лише, а й світовими такими сертифікатами, як Organic, джі ем пі, Кашер, ряду різних світових сертифікатів, які видаються згідно оцінки незалежних лабораторій, які досліджують сировину та компоненти, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ціна, вона радує кожного споживача, і люди розуміють, що вони можуть купувати ці продукти на постійній основі. Саме із-за цього до клубної компанії LiveGood приєднується велика, велика кількість людей. Будьте та залишайтеся здоровими, купуйте продукцію для свого клітинного харчування. Не забувайте, що в сучасному світі, в нашому сучасному раціоні харчування ми сто відсотків не отримуємо всіх тих вітамінів та мінералів і компонентів, які збагачують нашу клітину для нормальної її роботи, для повноцінного функціонування. Ми маємо прививати цю культуру оздоровлення, тому що світ показує, що не так багато ми і проживаємо років у своєму житті. А коли починається наша друга молодість, ну, знаєте, коли в нас є здоров'я, ми хочемо творити і радіти. Ми хочемо ще бачити успіхи своїх дітей, внуків, ну і, звичайно, самим насолоджуватись цим прекрасним життям. Отже, продукт – це є пріоритетом номер один, чому приєднується велика кількість людей. Засновники клубної компанії LiveGood є сімейна пара Райан та Ліза Гудкін. Вони розробники саме продукції Wellness. Доктор Райан, він фармацевт, лікар, науковець, і він насправді пояснює із своєю дружиною Лізою, яка є директором з навчання по продукту, для чого нам потрібні ці продукти, що входить в компонент даного продукту, які тут є вітаміни, мінерали, яке є дозування, що ми отримуємо від споживання цього продукту і який буде у нас результат. Відомо, що магній, він приймає участь понад трьохсот біохімічних реакцій кожної людини. Отже, магній ми маємо споживати щодня. Якщо вас турбують головні болі, якщо у вас є судоми в ногах, ви себе погано почуваєте, у вас стомлений вигляд і ви не маєте тієї енергії, вам потрібен ультрамагнієвий комплекс, а ще краще від клубної компанії LiveGood. Вартість цього продукту дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Це абсолютно допустима ціна для кожної людини. Вітамін Д три К два. Ви знаєте, це унікальний комплекс поєднання е, таких вітамінів, і ми знаємо, наскільки вітамін Д потрібен для кожного організму. вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Я гадаю, що в комплексі з кальцієм ви мало де знайдете, навіть в аптечних кіосках, ось такого рівня продукт. І нагадую, що тут дуже висока якість. До е, цього комплексу ще входять мультивітаміни як для жінок, так і для чоловіків. Для жінок тут іще є вітамін Є цинк, він дуже важливу роль для жіночого організму відіграє. Ну і, звичайно, люди, які хочуть покращити зір, ці вітаміни вам обов'язково е, зроблять той результат, якого ви навіть не очікували. Я споживаю цю продукцію і я її рекламую для того, щоб ви також розуміли, що це доступна ціна і я дійсно маю результати від споживання цих продуктів. Хочу наголосити на тому, що ці продукти ви купуєте за власним бажанням, немає тут ніяких зобов'язань з приводу придбання продукції щомісячної, а потім її реалізації. Ні, ви купуєте тоді, коли вони вам потрібні, в тій кількості, якої ви хочете купити. Якщо об'єднати ось ці три базові продукти, це буде той набір продуктів, який необхідний для кожної людини. Вартість всіх трьох продуктів складає двадцять сім доларів. Люди, ви точно зможете собі дозволити придбати ці продукти.
У кожного клієнта є право вибору, як придбати продукти. Або ви їх купуєте за ціною роздрібною, яка є в рази дешевшою від представників на світовому ринку, або за ціною учасника. В такому разі такий клієнт робить підписку з клубної компанії LiveGood, сплачує десять доларів і купує на протязі місяця будь-який асортимент продукції в тій кількості, якої він хоче. Клієнти, які роблять підписку, вони мають особистий кабінет. І у цих клієнтів з'явилась нова вкладка «Заробляйте безкоштовні подарунки». Натиснувши на цю вкладку, ви матимете особисте реферальне посилання, яким ви можете ділитися з необмеженою кількістю людей. Кожного разу за вашим посиланням, коли люди будуть купувати продукцію в клубній компанії LiveGood, ви від цієї клубної компанії будете отримувати безкоштовні подарунки. Це продукти, які ви можете обрати на лінійці маркетплейсу клубної компанії LiveGood.
Ну, класна новина, такого ще ніхто не пропонував. І це теж є вагомим важелем, чому сюди люди долучаються. Тому що тут вигода, тут подарунки, які любить кожен із нас. Продукція для здоров'я, краси, молодості і довголіття. Все лише розпочинається. З часом буде тут дуже великий асортимент. І нагадую, що ця клубна компанія дає можливість заробляти. Тут є партнерська програма, яка передбачає сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. Отже, ви можете бути спочатку клієнтом, споживачем, а потім, розібравшись з партнерською програмою, приєднатись і займатися власною справою. Раджу вам поєднати все це і відразу купити франшизу за п'ятдесят доларів і мати власну справу, яку ви можете масштабувати в понад двохсот країнах світу. За те, що ви створюєте та розширюєте клієнтську і партнерську базу клубної компанії LiveGood, ви маєте власну справу і заробляєте сім видів грошової винагороди. Це дуже щедрий компенсаційний план. Понад вісімдесят два відсотки свого доходу засновники виплачують усім активним своїм партнерам, які розширюють і створюють клієнтську та партнерську базу клубу. Знаєте, я вам хочу сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятий рік засновники поставили ціль створити більше клієнтську базу. І більшість людей буде знати про LiveGood як про високоякісні продукти за найнижчою ціною. Мало хто буде знати, що тут є партнерська програма.
Запрошую вас до своєї команди ком'юніті. Допоможу вам розібратись з компенсаційним планом, з веденням вашої власної справи. І зараз акцентую лише на декількох видах заробітку. Перший вид заробітку називається швидкий старт. Ми його називаємо виплатою кешбека. Кожного разу, коли ви залучаєте нового партнера до клубної компанії, вам за кожного партнера клуб виплатить по двадцять п'ять доларів. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Запрошуйте стільки, скільки ви бажаєте. Тож озирніться, будь ласка, навколо своїх близьких друзів та знайомих, яким ви бажаєте бути і залишатися здоровими, а також мати основне або додаткове джерело доходу. Другим видом заробітку є matching-бонус, тобто чек від чека. Люди, які приходять за вашим реферальним посиланням, розбираються з компенсаційним планом і починають знову ж таки запрошувати своїх друзів. Від заробітку цих людей з часом клубна компанія LiveGood буде виплачувати вам п'ятдесят відсотків від їхнього заробітку. Це чек від чека по глобальній системі. Про всі деталі заробітку я розповідаю на своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який ви знайдете в описі даного відео. Отже, зробимо коротенькі підсумки. Клубна компанія дає можливість кожному партнеру займатися власною справою. І для цього ви маєте сплатити лише п'ятдесят доларів. Ваша основна справа розпочинається з інвестиції в п'ятдесят доларів. Запросивши лише двох людей до клубної компанії, ви повертаєте свою інвестицію.
Це сто відсотків факт, що в клубній компанії LiveGood ви можете розпочати власну справу лише з п'ятдесяти доларів. В цій сумі дві цифри. сорок доларів ви один раз назавжди сплачуєте членство з клубною компанією LiveGood, яка дає вам клубну карту, готовий бек-офіс під ключ, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, маркетплейс, все це з реферальним посиланням, і ваша щомісячна або річна підписка. Кожного місяця ви сплачуєте в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, річна підписка сягатиме дев'яносто дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам виникають якісь запитання, напишіть мені їх, обов'язково кожному даю зворотній зв'язок. Давайте змінювати своє життя та наших друзів, близьких та знайомих. З вами була Жанна Вітко. Запрошую вас до своєї команди ком'юніті клубної компанії LiveGood.